Всім привіт! У цьому відео я покажу, як зробити ось такі ніжні сердечка з тканини. Виходить дуже гарний весняний декор. Матеріали для пошиття сердечок. Перше, що знадобиться, це тканина. В мене це бавовна. Краще за все обирати щільну тканину, щоб дуже сильно не тягнулась, бо від цього буде залежати результат. Також знадобиться викрійка. Я робила її сама, як бачите. Можна намалювати від руки, головне, щоб була симетрична. Також знадобляться нитки, я їх підбирала плюс-мінус в колір до тканини. Голки. Я використовую зазвичай різні, іноді це можуть бути бісерні, а іноді звичайні. Також буду використовувати булавки ось такі, терморучка для того, щоб переводити викрійку, ножиці, звичайні та ось такі зігзаг. Але якщо у вас таких немає, то нічого страшного. Для петельки буду використовувати бавовняну пряжу, ось таку. Отже, починаю. Обведена викрійка повинна бути на нелицьовій або виворотній стороні тканини. І одразу визначаю пайову долеву нитку, по її напряму буду переводити викрійку. Спочатку складаю тканину вдвоє і приміряю викрійку. Вирізаю ось такий прямокутник, щоб тканини було із запасом. Мені так зручніше шити на швейній машинці, ви ж можете одразу перевести, залишити припуски і вирізати. Перед тим, як перевести викрійку, роблю петельку. Все просто. Відміряю потрібну мені довжину, а потім складаю нитку навпіл і роблю вузлик на кінці. Ось так. А далі вже можна перевести викрійку на тканину. Ось тут я показую, що позначаю отвір, який пришивати не потрібно. Через нього буду вивертати сердечко на лицьову сторону. Щоб полегшити собі роботу і не пришивати кожну петельку окремо, я одразу вкладаю її всередину, вирівнюю, перевіряю, щоб усе співпадало з викрійкою, і приколюю булавкою. Обов'язково все перевіряю перед тим, як починати шити.
Тепер приступаю до пошиття. Я буду шити на швейній машинці, але можна обійтися без неї, швом назад голку. Після того, як усе прошила, прийшов час прибирати зайве. Я буду робити це ножицями зігзаг. Можна робити і звичайними, але краще потім зробити такі насічки у вигляді таких маленьких трикутничків. Тоді при набиванні деталей тканина не буде стягуватись у цих місцях, що дасть змогу отримати бажану форму виробу. Не забуваю також прибрати терморучку, для цього буду просувати тканину праскою. Для вивертання та наповнення мені знадобиться найголовніше це наповнювач, холофайбер або синтепон. Тут на ваш вибір, мені більше подобається ось такий м'якенький без грудочок. Для вивертання знадобляться палички для суші і така пластикова трубочка. І для наповнення ось такий довгий пінцет. Вивертаю ось таким чином. В отвір спочатку просовую трубочку пластикову, а з іншої сторони паличку для суші. Разом із тканиною проштовхую в трубочку і залишається тільки вивернути через отвір. Тут я можу собі допомогти руками. Потім паличкою зсередини вирівнюю всі заломи та нерівності, які в мене є. Можуть виникнути складнощі в нижній частині сердечка, саме ось цей кутик. Я допомагаю собі голкою, але роблю це досить обережно.
Переходжу до наповнення. Беру пінцетом холофайбер та заповнюю через залишений отвір. Тут за бажанням або максимально наповнювати, щоб воно було щільним, або не до кінця, щоб воно було м'якеньким таким. Але наповнювати потрібно до того стану, щоб майже усі нерівності розрівнялись. Ось так воно повинно виглядати. Зашиваю отвір потайним швом. Як зробити, показую на відео, але ви можете подивитись на ютубі, є багато уроків, я <laughs> також там і навчалась. І нарешті всі сердечка пошиті і готові до прикрашання. Для прикрашання таких сердечок можна використовувати будь-що. Це може бути гудзики, бісер, натуральне мереживо з бавовни та металеві підвіски. Декілька варіантів, як прикрасити, я зараз покажу. Покажу, як зробити ось таке ніжне сердечко з написом Love. Спочатку я займусь тим, що буду пришивати бісер по шву, по всьому сердечку. Заразом приховаю шов. Відмічаю інтервал між бісером, в мене це 1 см. Роблю це терморучкою.
Іноді хочеться, щоб вузлик було непомітно, тому я складаю нитку вдвоє, роблю один стібок і проходжусь голкою в петельку. Таким чином в мене нитка зафіксована. Бісер пришиваю ось таким чином, як на відео. Намагаюсь зробити так, щоб бісеринка була посередині шва. І ось як вийшло. Намисто вже з намальованими літерами, але в мене не було літери L. І не подобався колір. Тому я вирішила замалювати акриловими фарбами у той колір, який мені потрібен, тілесний, і зробити букву L з буквою І. Букви малюю тоненьким пензликом темно-коричневою фарбою. Також нею зроблю такий ефект пошарпаності сухим пензликом. Коли все просохло, беру мотузку ось таку і нанизую намисто. Потім зроблю в дві нитки, щоб намистинки міцно тримались і не перевертались. І ось таким чином пришиваю до сердечка. Відрізаю зайве і залишилось тільки закрите місце пришивання. Я вирішила для цього обрати натуральне мереживо з бавовни. Це просто ідеальний варіант, як на мене. Пришиваю тільки верхню її частину. Ще один варіант, як можна прикрасити сердечко.
Я знайшла в себе дуже цікавий гудзик, тому я його пришию по центру. Та трохи стягну нитки, щоб гудзик мов втопити всередину сердечка. Щоб доповнити якось, я взяла бісер та ось такий вощений шнур. Буду пришивати його вздовж усього краю сердечка. І прикрию таким чином шов. Прикладаю шнур до шва, нанизую бісер і навколо шнура, обертаючи його, пришиваю. Це перший стібок. Наступний стібок я роблю крізь шнур і пришиваю до сердечка. І потім знов бісер. Таким чином шнур буде точно триматись та зафіксований. Інтервал майже не роблю між бісером. І ось що в мене вийшло. Бісер нагадує мені як бахрому таку, не знаю, в мене такі асоціації. І сюди дуже круто пасує гудзик. Також можна було обрати дерев'яний, але мені тут усе подобається. Для цього сердечка я обрала ось таку намистину з перламутру у формі серця. Пришиваю її трохи вище середини. Далі приступаю до роботи з пензликом. Я подивилась детальні відео на ютубі, як зробити такий пензлик, і трошки зробила по-своєму. Беру бавовняну нитку і намотую на пальці по колу. Коли кількість мене вже влаштовує, беру іншу нитку, вже відрізану, і посередині роблю два вузлики.
Далі намотане коло, яке в мене вийшло, я посередині розрізаю. Якщо є якісь нерівності, я трошки подрівнюю ножицями. Далі треба зібрати це в гарний пензлик. Посередині вкладаю щось кругленьке, щось типу ручки або олівця, і нижче роблю знов вузлик іншою ниткою. Ниточки, які залишаться від вузлика, можна приховати всередину пензлика. Я це не показала, але в принципі можна зробити, щоб було взагалі непомітно. Тепер пензлик потрібно прикріпити до сердечка. Але спочатку нанизу ось таку намистину на вільні кінці нитки. Ось що роблю далі. Ось ці дві нитки, які залишились зверху пензлика і на якій в мене знаходиться намистина, вони і будуть кріпитись до сердечка. Беру першу нитку і у нижню частину сердечка наскрізь проходжусь голкою. Потім другою ниткою з іншої сторони назустріч першій проходжусь голкою у той самий отвір. Далі продіваю кожну нитку у намистину і роблю вузлик. Якраз таки намистина приховає цей вузлик. І ось таким чином ховаю вільні кінці у пензлику, щоб вони не вискочили, і виглядало все дуже гарно. І ось які сердечка в мене вийшли. Усі різні, ніжні та унікальні. Прикрашені найрізноманітнішими матеріалами і скільки варіантів можна зробити. Для натхнення залишаю для вас ще варіанти, як саме можна зробити та прикрасити текстильні сердечка. А я дякую вам всім за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та цікавим. Ставте лайк, якщо все сподобалось. Пишіть коментар, як вам такі сердечка, яке більше вам подобається, і бажаю вам гарного та творчого настрою.